Що буде з тарифами на світло та чи будуть графіки відключень електроенергії? У Міненерго відповіли на ці питання.
Дефіциту електроенергії в енергосистемі не зафіксовано. Електроенергії, виробленої українськими електростанціями, достатньо для забезпечення потреб споживачів. Також планується комерційний імпорт електроенергії. У резерві є 8 блоків теплової генерації, які буде підключено до мережі у разі потреби. Система збалансована. Стабілізаційні графіки відключень не застосовуються.
За даними відомства, через бойові дії вийшла з ладу повітряна лінія на Донеччині. У результаті знеструмились підстанції, без напруги залишились побутові споживачі. Тож українці вкотре закликають до розумного споживання електроенергії, особливо у пікові години, аби не навантажувати енергосистему. А що ж до зміни вартості тарифу на електроенергію в Україні, то, згідно коментаря очільника Міненергетики, уряд не має планів піднімати тариф для населення після завершення опалювального сезону. Під час чинного опалювального сезону зміна тарифу також не планується.
Таких планів на сьогодні в проєкті обговорень не існує. Крім того, не планується підвищення тарифів і протягом цього опалювального сезону. Відповідні рішення прийняті. Є відповідна постанова, яка діє до кінця квітня, яка встановлює відповідний рівень тарифів.
Тож для українців діє той же тариф – 2 гривні 64 копійок кіловат на годину. А власники двозонних лічильників можуть зекономити на вартості світла, адже з 23 години ночі до 7 ранку для них діє нічний тариф – 1 гривня 32 копійки за кіловат на годину. При цьому частина тарифів на комунальні послуги для населення знаходиться під мораторієм через війну. Ціни на опалення, гарячу воду та газ залишаються незмінними. Відповідне рішення Кабміну має діяти до завершення воєнного стану та ще 6 місяців після. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Андрій Паколов. Харків. Новини.